У нас була потреба в заміні буфетних осередків в нашому садочку. Ми неодноразово зверталися з цією потребою до відділу освіти, до Людмили Григорівни. Вона, в свою чергу, вже до мера Ігоря Андрійовича, до депутатського корпусу, і дякувати їм, вони все-таки погодили, одобрили, і в нас зараз проводяться ремонтні роботи. У нас була гостра потреба у заміні цих буфетних осередків, тому що старі вже були в непридатному стані, не працювала каналізація, не було гарячої води. І це ускладнювало роботу миття посуду. А так як харчування є основою основ нашого закладу, то це було дуже необхідно саме для дітей. Відповідно до нових вимог, уже старе обладнання втратило свій функціонал, тому була гостра потреба в заміні. Думаю, що цей ремонт принесе нам покращення саме для діток, для працівників. Ми ремонт проводимо поетапно в кожній групі. Спочатку робимо одну групу, потім іншу, щоб не виникав дискомфорт при навчальному процесі. Ми щиро дякуємо депутатському корпусу, меру Ігорю Андрійовичу, також Людмилі Рябоконь за те, що вони звернули на нас увагу, все-таки дослухали до наших порад, і щиро дякуємо, що в минулому році також наш заклад отримав свіжий ремонт туалетних кімнат. Були замінені абсолютно всі унітази, дуже гарний ремонт, дуже зручно для наших дітей. Дякуємо, що звертаєте увагу на наш заклад, що дослухаєтесь до потреб, ніколи не залишаєтеся осторонь. Це покращує роботу з дітками. Налічує в нас садочок 95 вихованців на даний момент, але діток приймаємо, щиро запрошуємо і стараємося для покращення їхнього тут перебування.
Всі інженерні комунікації, буде вентиляція мінятися, ну, плитка і все по всім санітарним нормам, нові мойки будуть, ну, умивальник, бойлер, ну, все як полагається. Двері сьогодні приходили заміряти, так що, бо будуть шире робити, бо старі холодильники не влазять. Ну, так все, а що ж тут більше? Ну, так як в будь-якій квартирі, так і тут. Капітальний ремонт.
Заклад освіти функціонує з 88-го року, і тому харчоблок вже має, можна сказати, 38 років. Так? І вже, ну, згідно нових санітарних норм, які необхідні на харчоблоці, їх, на жаль, вже немає, тому що все зроблено ще за Радянського Союзу. Була велика необхідність у тому, щоб замінити підлогу. Тут іде повністю капітальний ремонт харчоблоку. Ми звернулися з потребою до відділу освіти Людмили Григорівни, і за її сприянням міська рада, депутатський корпус пішли нам на зустріч. Дуже велике дякуємо їм. І у нас, значить, наразі відбувся демонтаж усього харчоблоку. Тепер проводять каналізацію, буде витяжна вентиляційна система, яка необхідна теж для роботи харчоблоку, заміна плити. От, є обладнання, яке придбали в цьому році теж за сприяння відділу освіти. От, і буде кластись плитка, значить, облицовочна на підлозі, на стінах. Повністю заміна, можна сказати, всього, що потрібно для того, щоб функціонував харчоблок. Усе, сподіваємось, буде в належному стані, тому що працівники працюють. От, і завдяки цьому ми будемо мати новий харчоблок. Наш садочок налічує близько 70 вихованців. Позаминулому році нам було зроблено укриття, найпростіше укриття, в якому укриваються наші вихованці і також школярі школи номер 3. Лінолеум нам потрібно був на коридор, теж ми звернулися, нам допомогли, пішли на зустріч. Той же самий пароконвектомат, пральна машина. От все йдуть на зустріч, чують, і ми дякуємо відділу освіти Рябоку Людмилі Григорівні і міському голові Ігорю Андрійовичу, і депутатському корпусу за те, що вони йдуть нам на зустріч і чують нас, допомагають і сприяють усьому для повноцінного розвитку діток, для безпечного розвитку діток, те ж саме укриття безпечне для наших малят з усіма там, можна сказати, туалети, все обладнання, все, що необхідно, є в укритті. Тому велике спасибі.
В закладі дошкільної освіти налічується 110 дітей. Щороку оновлюється і покращується матеріальна база, оновлюються умови діток перебування в дошкільному закладі. Минулого року у нас була велика потреба у капітальному ремонті харчоблоку. Ми звернулися до відділу освіти, до Людмили Григорівни Рябоконь, і на наші потреби відгукнулися. В минулому році було проведено капітальний ремонт харчоблоку, Це заміна каналізаційної системи, заміна електропроводки, оновлено кухонне обладнання. Також в минулому році було проведено ремонт спортивної зали, демонтаж підлоги в коридорі та першого поверху в холі, заміна підлоги на сучасну плитку. Цьогоріч наш заклад також не залишився без уваги. У межах благоустрою території закладу було проведено демонтаж асфальтного покриття. Асфальтне покриття було старим, з вибоїнами. В погану погоду тут збиралися калюжі і, звичайно, що учасникам освітнього процесу, це і дітям, і батькам, і працівникам, було зовсім незручно підходити до закладу, пересуватися територією. Тому нам пішли на зустріч, і ми маємо таке чудове, прекрасне покриття. Задоволені і діти, задоволені батьки, і, звичайно, ми. Щиро дякуємо міському голові Ігорю Андрійовичу Цибровському, начальнику відділу освіти Людмилі Григорівні Рябоконь та всьому депутатському корпусу за їхню увагу, за їхню підтримку, за відданість дошкільній освіті. Щиро дякуємо.